Друзі, розкажу вам саме круте рішення, яке є по стовпчикам. За все життя я буквально тільки в одному селі, скажімо, да, бачив, ось так от виставляють. І це, мабуть, тут камінчики так привикли робити. Тому що воно дійсно класно роблять, питань немає, і мені це подобається. Я завжди, коли хотів розказати людям о тому, що іменно ось так робили, мене все одно ніхто не розумів, що я хочу від них. То зверніть увагу ось на ці ось закладні, ось бачите закладні. Вони стоять на кутку, і це швеллер 10, порізаний ровно висотою цеглинки, бачите? Ось дуже акуратно все зроблено, і він стоїть ось так. Тобто там він приварений арматурами, і він дуже красиво, красиво все виходить, як будто це цеглинка, розумієте? Блін, просто бомба. І дивіться, він заподлицо складкою, ніяких хтось бери, приварюється, без всяких питань, все добре працює, бачите? Тобто просто суперово і класно. Кому потрібно ворота, автоматик або будь-що до воріт, фурнітура, ролики, каркаси, готовий зварений, не зварений, звари сам, зарізаний під 45 градусів. Будь ласка, звертайтеся в компанію "Novi Vorota" або переходьте в коментарі. А якщо вам потрібен ще креслення безкоштовно, також сам ось таких от відкатних воріт під ваш індивідуальний прийом. Ви можете також само звернутися в компанію "Novi Vorota" або перейти в коментарі.